Вітаннячко всім! Сьогодні у нас спецвипуск Сталкерського вісника. Головною темою нашого відосу буде оновлення Anomaly та одна нова локалізація повна для Anomaly 1.5.3. Давайте без лишніх слів починати. Давайте в першу чергу поговоримо про зміни, офіційно опубліковані на сторінці MODB. Саме про зміни в версії 1.5.3. Дивіться, я знаю, що деякі люди кажуть, що це не всі зміни, але офіційний список змін — це саме ось він, який я вам зараз розповім. От саме перше виправлення, воно, мабуть, одне з найкращих, що могли вони зробити в плані старих проблем Anomaly. Це зменшено шкоду від вогняних аномалій. Вогняні аномалії були одною з самих більших проблем аномалій, в принципі, в цілому. Це будь-яка броня могла вмирати просто за неймовірно маленький час, що дуже не хотілося влізти в вогняні аномалії через це. Вони це виправили. Зменшено вагу міни ПФМ-1. Тут якби без коментарів. Внесено до чорного списку деякі схованки, які зламані або до яких неможливо дістатися. Ну, нащо їх фіксити, якщо їх можна просто додати в чорний список. Логічно. Виправлено положення зброї для G3 SG1, SR-25 та TRG-42. Виправлено пошкодження психіки, коли ви перебуваєте в укритті під час викиду. Виправлено потенційну проблему у функції переміщення зброї. Виправлено квест сканування поля. Виправлено квест невгасиме полум'я. Виправлено проблему з викидами при провалі завдання захист бар'єру. Виявлено потенційний збій під час переміщення предметів в інвентарі. Виправлено деякі проблеми, які пов'язані з обертанням іконок на широкому екрані. Ну, по офіційним змінам це все. Якщо у вас є список прям змін в рушії, будь ласка, киньте в коментарях, можливо, ви десь бачили на сервері Anomaly, бо все, що я знаходив, це не повний список змін, і вони офіційно не підтверджені. Тому я особисто чекаю повноцінного списку змін, і коли Anomaly 1.5.3 вийде з бети 1.5.3, а саме в повноцінну версію. Можливо, повноцінна версія буде вже 1.6. Ну, цього я вам точно сказати не можу. А от тепер давайте переходимо до локалізації на Anomaly від нашої локалізаційної команди SN Localization Team.
Тож, посилання на телеграм-канал нашої команди я вам залишу в коментарях. Або тут на екрані, якщо я не забуду при монтажі додати. Дивіться, це поки бета-версія майбутньої локалізації. Тут ще є певні проблеми в плані тексту, хоча більшість ми вже пофіксили. Але деяка частина все одно залишається з проблемами. Ну, ми їх вирішуємо по мірі надходження інформації про ті самі баги. Що ж, давайте переходимо до більш цікавої частини. Дивіться, ми додали гривню. Вона присутня не просто в якості скриптів, а ще й в рушії, але там вже проблема така. Ми її додали ще в головне меню, бо спочатку ми не могли зрозуміти, чому вона не додається в гру, точніше, в торгівлі, в інвентарі вона була, а в головному меню не було. Ми його дуже довго робили, думали, але знайшли спеціальний скрипт, який додає валюту в головне меню. Дивіться, ми ще зробили нове радіо. Не просто нове радіо в плані, щоб додавало радіо. Ні, ми зробили музику нову, абсолютно, яка вписується в то, чи є це радіо, вписується в саму гру, як... Тобто на радіо, на базах, на радіо немає такої, якби, Альони Альони, або ще якоїсь херні. У нас все більш-менш підходяще під територію зони та й під базу, яка відбувається, на якій це все відбувається. Дивіться, немає для нас, у нас зараз на бункері Сідоровича радіо, на бази наймів немає радіо, і у лісника немає радіо. У всіх інших є хоч якісь пісні. Їх, можливо, небагато в якихось моментах, в якихось моментах багато, але це все буде доповнюватися, додаватися в такому плані. Також ми адаптували українську озвучку з оригіналу для одинаків, воль, військових, чистого неба та учених. Для одинаків ми вже зробили частково нову озвучку від наших акторів озвучки. У нас їх для одинаків троє. Також у нас є актори для озвучки для волі та чистого неба. Але це їх ми поки не додали. Ми навіть одинаків не всіх додали. Ми додали тільки від одного актора повністю усі його фрази, що він озвучив. Ну, бо, вибачте, у нас двоє людей в команді. Один технічно працює, другий там придумує певні моменти, там, репліки, якісь, коротше, інтелектуально працює.
Тому додавати від кожного по 60 реплік, ну, це дуже довго і дуже важко, важкий процес. Але ми потроху фіксимо, додаємо локалізації, озвучки. Ми зробили нові динамічні новини. В плані, які це нові? Ми додали для кожного угруповання якусь певну кількість динамічних новин. От, наприклад, для одинаків плюс 31 динамічна новина, для бандитів 36, для волі 22, для довга 29, ну і так далі. Також для кожного угруповання ми зробили свій колір. Увесь список я вам озвучувати не буду, я вам розкажу трошечки. Одинаки – це салатовий колір, бандюки – сірий колір, воля зелений, довг червоний. Ну, а далі ви, я думаю, зрозумієте по скріншотам, як хто де. Воно ще не до кінця допрацьовано, бо ми зробили тільки просто для угруповання. От іде от повідомлення від угруповання, ми зробили йому колір. Оті, що типу анонімні, але які мають там підпис, хто це, ми ще їм не зробили колір. Це в майбутніх оновленнях, патчах. Я думаю, дуже скоро ми його доробимо і випустимо патч. Також цікавого, ми зробили вам, українізували сповіщення про викид. Як ви що пам'ятаєте, в поклику Прип'яті було таке, що там Борода казав, Шульга казав, а я не Шульга, цей військовий, Ковальський казав, якщо я не помиляюсь. Тобто ми оце зробили, ми зробили, типу, бороду. Борода озвучує сповіщення про викид. Це таке неважке було завдання, але я такого не пам'ятаю, щоб хтось зробив. Ми українізували нашивки в головному меню. Якщо ви пам'ятаєте, ви придивлялися, вони там мають погану якість. Ну, ми, в принципі, з цим не сильно зробили щось. Але вони були російськомовні. Ми зробили україномовними ренегатів, гріх, чисте небо та монолітовців. Ну і майже в останок я вам розповім про те, що ми переробили меню завантаження. А саме посібник з виживання зони ми перетворили на книжковий черв'як зони. Тобто ми зробили цитатники, плануємо ще взагалі розширити кількість цих самих цитат, бо по канону там 100 їх, а ми хочемо зробити їх більше. Також ми зробили часткову українізацію постерів, ну, точніше, не українізацію, а заміну постерів на базах сталкерів. Ну, бо, вибачте, Совєтська пропаганда на базах Сталкера якось не вписується, бо це вже обжиті території Чорнобильської зони відчуження. Я не розмінював ми ті постери, які знаходяться просто десь на територіях зони. Там якихось закинутих будівлях, територіях. Ми це не замінювали, бо це не має сенсу, якщо там ніхто не живе. Також, на саме останок я вам розповім, що ми додали інтеграцію з Discord. Тобто, коли ви граєте в модифікацію, в нашу локалізацію, у вас в Discord буде писатися, що ви граєте з нашою локалізацією. Там ще певна проблема є в тому, що картинки локацій не підтягуються, хоча ми все зробили правильно. Можливо, з часом вони адаптуються і додадуться самі по собі, бо ми наче зробили все правильно. Але точно сказати не можемо. Що ж, в мене на сьогодні для вас все. Да, локалізація, звісно, ще потребує переробок, доробок, але наразі вже готово, що зроблено, це просто нереальна кількість роботи за столь невеликий проміжок часу. Десь 4 місяці, можливо, чуть менше. Все це, що ми зробили, це просто якось нереально в моєму розумінні для двох людей, які більшість функцій, що ми робили, наприклад, ті ж самі кольорові новини. На кольорові новини пішло десь порядка 2 тижнів. Для того, щоб навіть, ну, може менше, 1,5 тижні. Для того, щоб зрозуміти, як зробити кольорові новини, де знайти ці кольори, як їх додати правильно, як їх адаптувати, щоб вони відображалися коректно в грі. На це все пішло дуже багато часу, якби ми це все знали завчасно. Бо коли ми починали це робити, цю всю локалізацію, ми хотіли зробити просто оригінальну озвучку, текст додати український та там замінити радіо на базу. Так же само з радіо ми теж дуже довго копалися. Ми не могли зразу розуміти, чому, адаптовуючи його під OGG формат, воно не додавалося в гру, воно було не чутно, воно як не грало. Потім нам підказали одні хороші люди, що ми ідіоти, і ми зробили неправильно. Треба було зробити саме там через SDK, коротше, на це все пішло дуже дякую часу. Що я всім дякую за увагу, дякую, що ви дивилися, дякую, що підписуєтесь та ставите лайки. А на цьому в мене все. Я дуже вам вдячний. Підтримуйте Збройні Сили України, як вони підтримують нас. До нових зустрічей! А нова зустріч не буде заставляти нас чекати.